Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці третього жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. сімнадцять освітян отримали медалі за заслуги перед Коломийщиною.
Покладу серед цінних, важливих для мене речей.
Мама загиблого героя України Наталія Тарабалка презентувала авторську книгу.
На рядках вилилися смуток, втрата, переживання.
У Коломиї презентував персональну виставку живопису художник зі Львівщини Степан Пісьо.
В такому напрямку в світі не працює ніхто.
Про це та інше детальніше далі. В Коломиї прощаються із захисником. Любомир Марін загинув на Донеччині. Чин похорону розпочнеться о десятій годині четвертого жовтня у катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Поховають Любомира Маріна на Алеї Слави. На Прикарпатті дитина постраждала від чадного газу. Одномісячне немовля доправили до лікарні. Імовірна причина – несправність газового котла у приватному житловому будинку, повідомило Головне управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. Фахівці наголошують, що із настанням холодів ризики отруїтися чадним газом зростають в рази. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки. На Івано-Франківщині Державне бюро розслідувань затримало лісничого, який у стані сп'яніння спричинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду. За фактом аварії відкрите кримінальне провадження. Працівники Державного бюро розслідувань вивчають обставини дорожньо-транспортної пригоди.
першого жовтня на Прикарпатті близько дев'ятнадцятої години лісничий Яловичорського лісництва, перебуваючи за кермом автомобіля Toyota Land Cruiser у стані алкогольного сп'яніння, рухаючись у напрямку ес ем те Верховина, не обрав безпечної швидкості та зіткнувся з Volkswagen Passat, водій якого здійснював поворот на другорядну дорогу, йдеться на сайті Державного бюро розслідувань. У результаті аварії п'ятдесятичотирирічний водій Volkswagen загинув на місці, слідчі Де Бе Ер провели огляд місця події, вилучили транспортні засоби для проведення експертиз та відібрали зразки крові. У лісничого експертиза підтвердила його перебування у стані алкогольного сп'яніння. За фактом Де Те Пе відкрите кримінальне провадження. Санкції статті передбачають до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами. Фігуранту повідомлено про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Коломию відвідав Петро Порошенко, п'ятий президент України, а нині народний депутат, поспілкувався з військовослужбовцями, які перебувають на лікуванні та реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни.
Радий бачити, друзі.
Дякую.
О, міць в руках відчувається.
Десята гірсько-штурмова. Дуже приємно. Слава Україні!
У Коломиї Петро Порошенко не вперше, у госпіталі ветеранів війни також. Та зміни, які відбулись у закладі, вражають, каже п'ятий президент України.
Те, як ми вперше побачили лікарню, тоді ще поліклініку, тоді ще залізничну, і те, як вона є зараз, ну це просто неймовірно. Я переконався, що тут у лікарів просто золоті руки. Працюють двадцять чотири на сім, допомогу надають неймовірно. А саме головне, те, що я почув сьогодні, це слова подяки. Подяки від пацієнтів, подяки від ветеранів, подяки лікарям, подяки тим, хто допомагає. І для мене це було дуже-дуже важливо.
Під час візиту Петро Порошенко поспілкувався з медперсоналом та пацієнтами закладу. Він каже, на сьогодні важлива не лише фізична реабілітація, а й психологічне відновлення військових та ветеранів, їхнє повернення до цивільного життя. І це обов'язок держави, наголошує Петро Порошенко.
Ветерани сьогодні потребують дуже-дуже професійного, компетентного підходу. Проблема не в тому, щоб їх просто вилікувати. Проблема в тому, що якщо ти поранений і демобілізований, тобі допомогти інтегруватися в суспільство, тобі допомогти облаштуватися, допомогти родині твоїй, головне – знайти роботу, і цим всім має піклуватися держава. На сьогоднішній день, звичайно, що ми не задоволені поточним рівнем, і сьогодні будемо приділяти окрему увагу ветеранській політиці.
Під час спілкування з пацієнтами привітав Петро Порошенко іменинників, які сьогодні перебувають на лікуванні.
І на згадку про нашу зустріч у нас є такий спеціальний президентський кубок. Його всього було двісті виробів. Ніхто не має. І це для того, щоб ви цей тридцять п'ятий день народження запам'ятали на все життя з подякою за вашу службу Україні.
Служу українському народу.
Дуже дякую.
Візити політиків державного рівня надважливі для медичного госпіталю, каже гендиректор закладу Володимир Федоришин. Головне в такому спілкуванні – це отримання консультацій щодо змін у законодавстві і впровадження нових реформ.
Основне – це медична реформа, в якій сьогодні не передбачає місце і роль госпіталів ветеранів війни. В кожній області заклади є перенаповнені і виконують дуже важливі ролі. Ми хочемо нарешті почути, де місце госпіталя, і коли він є позамережевий, це говорить про те, що він ну, не зовсім потребує наша якась держава. Тому ми хочемо спитати, де їхнє місце, що з ними далі.
Ольга Гриджук, Сергій Угрин, Події Н Т К.
сімнадцять освітян отримали медалі за заслуги перед Коломийщиною. Кращих педагогів відзначили напередодні Дня вчителя. Районні урочистості відбулися у Коломийській філармонії.
У Коломийському районі є сто п'ятдесят два заклади загальної середньої освіти та майже сто двадцять дитячих дошкільних закладів. Забезпечують навчальний процес у них майже чотири тисячі педагогів. Саме їх напередодні Дня працівників освіти урочисто вітали у Коломийській філармонії, каже Ганна Кравчук, заступниця голови Коломийської районної державної адміністрації.
Вшановуємо і дякуємо кращим вчителям нашого краю, нашої Коломийщини.
Для освітян Коломийщини підготували п'ятдесят дві відзнаки, сімнадцять з них – найвищі нагороди району, медалі за заслуги перед Коломийщиною, розповідає голова районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Присутні представники всіх територіальних громад Коломийщини, і за поданням голів територіальних громад ми повшановуємо наших вчителів, наших педагогів за їхню невтомну працю.
Серед освітян у залі вчителька Любомира Глушкова Катерина Будеркевич. Вона пропрацювала у Коломийській школі номер два понад півстоліття, вже десять років як на пенсії.
У мене всі учні, лікарі, вчителі, прекрасні робітники, керівники. Вон Любомир, недавно його ніби вчила, а він уже керівник скільки.
Вона одна із тих, хто отримала медаль за заслуги перед Коломийщиною.
Приємно зустрітися з колегами своїми, відчути, що ти комусь потрібний, розумієте, а це головне.
Така ж відзнака тепер і Олександри Босацької. Вона в минулому вчителька Печеніжинського ліцею, каже, вже знає, де зберігатиме цю важливу нагороду.
Покладу серед цінних, важливих для мене речей.
Це багато означає, тому що, розумієте, сорок два роки в школі – це ціла епоха в моєму житті. Це відчуття того, що не тільки я якось оцінюю цей шлях, чи мої учні конкретні, а що і в якихось органах влади також оцінили мою працю. Це для мене важливо.
Привітати вчителів прийшли, звичайно, і учні. Для своїх наставників підготували зворушливу концертну програму.
Професія вчителя є надзвичайно важлива, тому що саме вони виховують майбутнє нашої української держави. І саме від них залежить, як вони передадуть знання, як підготують молодих людей до уже дорослого життя. І саме ці люди в майбутньому замінять нас і будуть продовжувати роботу для того, щоб Україна жила, Україна була і щоб Україна була процвітаючою державою.
Евеліна Зозуля, Марина Максимів, Андрій Флоря. Події ен те ка.
У твоїх крилах моя сила. Мама загиблого героя України Степана Тарабалки, засновниця оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» Наталія Тарабалка презентувала авторську книгу «Про слово, яке лікує». Наш наступний матеріал.
Серце сина помістилось у шматках, остатках мого.
Син Наталії Тарабалки, пілот АС, герой України Степан Тарабалка і на обкладинці, і у віршах, і на ілюстраціях. Він загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в небі над Житомирщиною під час бойового вильоту. Втрата сина розділила життя жінки на дві половини, та пані Наталя не опустила рук. Біль втрати трансформувала у допомогу ветеранам та військовим. Так заснувала оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Розрадою стали і вірші.
Це швидше всього не про, знаєте, не про така ж творчість, як про те, як на рядках вилилися смуток, втрата, переживання, хвилювання і відновлення, мотивація. Навіть такі думки вголос можна сказати, які ти не завжди скажеш комусь, але завжди напишеш на листку.
Поезії і проза Наталії Тарабалки швидко знайшли шанувальників. Цьому допомогли соцмережі, ділиться жінка.
Я зрозуміла після того, як я от зразу виставляла рядки у Фейсбук, коли люди коментували, що їм це потрібно було в той чи інший момент, я розуміла, що це дано мені не тільки для мене, бо я навіть не пам'ятаю ні жодного свого вірша на пам'ять. Я зразу, та знаєте, як то приходила інформація, я її викладала в Фейсбук, і я розуміла, що це для когось, для того, для чиєїсь підтримки. Ми, я з багатьма людьми познайомилася через мої вірші, які торкнулися їх глибоко. І я вдячна Богу, що знайшлися люди, які допомогли втілити цю, ці рядки на папір.
Серед таких людей журналістка, головна редакторка газети «Вільний голос» Валентина Близнюк. Саме вона стала упорядницею дебютної книжки Наталії Тарабалки.
Ми зустрілися з пані Наталією Тарабалкою у них у закладі «Тепло крилатої душі». Ми писали матеріал, спогади про її сина, героя України Степана. Це була така материнська розповідь про те, яким був Степан, що він любив.
Ще хвилина і розпочнеться презентація.
Такий чисто материнський е, текст, е, який ніхто більше не міг би розказати про Степана як про людину, як про сина, як про воїна і про героя.
Тому усі, хто прийшов сьогодні послухати Наталю Тарабалку, я прошу підходити до нашого імпровізованого читального залу і насолодитися книгою, написаною серцем.
І тоді пані Наталя каже, що от вона виливає свої думки на папір е, в Фейсбуці, вона розказує про той біль, який вона переживає після втрати сина, і мріяла би мати книжку, от зібрати це все в книжці. Я кажу, давайте ми вам допоможемо, тому що «Вільний голос» видав уже не одну книжку, допоміг не одному автору втілити такі мрії. І таким чином народилась така книжка.
Найскладнішим у роботі над виданням було читати і пропускати крізь себе думки матері, яка втратила сина, додає упорядниця Валентина Близнюк.
Це дуже непросто, це дуже складні речі. Ми собі навіть не уявляємо, що переживають люди сьогодні. От ми ходимо, світить сонце, ми п'ємо каву, слухаємо музику, а інші люди поруч нас похоронили своїх дітей, попрощалися з ними назавжди. Дехто досі не може сприйняти цей факт, прийняти цей факт і тим більше пережити. Це жахлива історія і, звісно, разом ми сильніші в цьому горі, і тому такі книжки мають народжуватися. Ми маємо їх видавати для того, щоб ми самі і світ знав, що зараз відбувається в Україні і через які випробування проходять наші матері, наші дружини, наші діти, молодь і взагалі ми всі.
Дебютна книга Наталії Тарабалки «У твоїх крилах моя сила» вийшла накладом двісті сорок примірників. Придбати видання можна в оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі» або особисто в авторки.
Коломийська команда із пілотування безпілотних літальних апаратів «Крила Карпат» повернулася із нагородами з чергового етапу всеукраїнських змагань з управління дронами, який відбувся наприкінці вересня. Школярі з Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка були єдиними учасниками з Івано-Франківської області. Діти достойно представили Прикарпаття і увійшли в трійку лідерів. Детальніше про це у наступному сюжеті. Команда «Крила Карпат» – це школярі, які відвідують військово-історичний гурток у Коломийському п'ятому ліцеї. Наразі мистецтво пілотування дронів опановують п'ятнадцятеро дітей віком від десяти до шістнадцяти років. Найвправніші з них і поїхали на ці вже четверті за ліком змагання у Кам'янці-Подільському, розповідає керівник гуртка Ігор Павлюк.
Це діти десяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти років. Хоча зараз ми вже бачимо, що треба долучати і менших дітей, починаючи навіть і від першого класу, брати, пробувати.
Педагог додає, без підтримки громадського об'єднання «Крила Карпат» проводити навчання управлінню безпілотниками було б неможливо. Ліцей не має ані симуляторів польоту, ані самих дронів. Обладнаний усім необхідним простір для занять дітям надає саме ця організація.
Коли відкривався гурток, засобів у нас не було, було лише одне бажання. А Крила Карпат мають те, що необхідне для того, аби у нас є діти, а в них є засоби. І оце поєднання дає високий результат. Ось на таких дівчатка, хлопчики є три категорії: сімдесят п'ятка, вісімдесят п'ятка, шістдесят п'ятка. Ну, чуть по розмірах більші. Це для... А це літали вже старші.
Вони займаються, як тільки мають вільний час. У нас клас відкритий кожен день з десятої до шостої години можна приходити. Після уроків найчастіше вони приходять і от таким чином займаються.
А діти й справді відвідують заняття охоче. Про свій перший досвід участі у змаганнях розповідає єдина дівчина у гуртку – дев'ятикласниця Богдана, яка отримала найкращий результат у Кам'янці-Подільському серед дівчат-учасниць.
На початку було дуже важко, але потім я вже привикла, і це дуже цікаво. Для мене це стало хобі, яким я хочу займатися.
Шестикласник Володимир – наймолодший у команді. Займається менше року, проте вже брав участь у кількох змаганнях.
Перші мої змагання – це були міські змагання. Це мене було взяли так просто для досвіду, аби я розумів, як це все проводиться і як це все має бути. Другі мої змагання – це були обласні. Потім у нас ще були е, змагання в Києві, в Бучі, від Федерації спорту. Перший раз, коли я піднімав дрон, то я, типу, коли вдягнув окуляри, мене трошки тошнило.
Але з часом в мене це поступово пропадало, то зараз я сміливо керую дроном в окулярах.
Крила Карпат – це один із проєктів, співзасновником якого є Всеукраїнське об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери.
Технології розвиваються шаленим темпом, і нам потрібно йти в ногу з часом, рухатися разом з технологічним проривом і ставати ефективними там, де цього вимагає сьогодення. Діти займаються цим охоче, мабуть, не скажемо, що це є масове явище, можливо, тому що ще не всі знають, що є така можливість, але ті, хто займаються, займаються досить ефективно і проводять дуже багато часу в класі. Власне, завдяки тому і бачимо результат на полі змагань. Ми хочемо подякувати людям, котрі постійно підтримують команду на виступах і в тому, щоб підтримувати діяльність класу. Це постійні наші партнери, Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни та транспортна компанія «Юсі Транс». Ми щиро дякуємо їм за те, що вони завжди підставляють своє дружнє плече, і наголошуємо на тому, що ми завжди готові до співпраці, будемо вдячні всім, хто готовий долучатися до підтримки проекту «Крил Карпат». Адже це наша спільна мета, розвиток молоді, це наше спільне завдання зробити все для того, щоб у них були набагато кращі і ширші можливості для того, щоб гідно представляти себе і представляти Коломийщину, Івано-Франківську область на е, в українській і міжнародній арені. Сподіваюся, і до цього рівня ми дійдемо.
Крила Карпат у польоті до мрій. Юсітранс з нами – це крила надії, швидкість і сила, дорога ясна, перемога чекає, команда одна.
Слава Україні!
Світлом писана доля. У Коломиї презентував персональну виставку живопису художник з Львівщини Степан Пісьо. У своїх роботах митець поєднує пейзажі та елементи творів декоративно-ужиткового українського мистецтва. Усе бачили мої колеги.
Степан Пісьо – уродженець Львівщини, там живе і працює. Він архітектор за освітою, проте вже понад тридцять років створює живописні полотна. Степан Пісьо – викладач, та зараз йому трохи складно розмовляти після перенесеної хвороби. Митець ділиться, свій авторський стиль та родзинку творчості віднайшов ще готуючись до вступу в аспірантуру. Він шукав новизну й унікальність і вирішив поєднати пейзажі та етнографічні елементи.
В такому напрямку в світі не працює ніхто. Поєднання природи і етнографічних елементів, чи то рушники, чи то ліжники, чи кепетри, різні елементи. Я вирішив свідомо працювати в тому напрямку, бо саме тут є і інновація, так, науковий термін, і ну, На мистецький термін.
І хоч Степан Пісьо за освітою не художник-живописець, та його мистецький рівень вражає, ділиться професор кафедри історії мистецтва Львівської національної академії мистецтв Ярослав Кравченко.
Цікава особливість його робіт. З одної сторони, ми маємо дуже таке реалістичне трактування природи, подібне, власне, десь до барбізонської школи, до французьких художників середини дев'ятнадцятого століття. А з другої сторони, власне, отой момент передачі світла, передачі чи сонячного, чи місячного освітлення, тобто вже те, що ми потім будемо називати імпресією. І от поєднання, власне, чисто реалістичних основ з імпресіоністичною тенденцією трактування світла, власне, це вирізняє роботи Степана. Дуже фахово, дуже вміло він передає ось цей сонячний блік, блік сонячного чи місячного світла на поверхні. А потім Степана з'явився дуже цікавий момент, чисто побутова деталь, витвір декоративно-ужиткового мистецтва, чи це сорочка, чи це рушник, чи це скатертина, чи це ліжник, детально вималюваний, детально освітлений, знову ж таки, розсіяним місячним чи сонячним світлом на фоні природи.
Ця виставка донедавна експонувалась у музеї Бойківщина, що на Львівщині. Тепер, трохи у доповненому виді, автор презентує свої живописні роботи коломиянам у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського на запрошення генеральної директорки закладу Ярослави Ткачук.
Колись я побачила його роботи, і мене вони дуже так зворушили, оскільки так багато символіки було у його, здається, таких звичайних пейзажних роботах. Буяє природа, тиша ночі, і в цій тиші ночі ми бачимо вишивані рушники. І це був час, коли, коли це було не зовсім в тренді. Пан Степан не закінчував вищих академій живописних чи, чи, чи там мистецьких, а він є архітектор за фахом, але це те, що є обдарування. І, звичайно, що з дитинства він займався живописом, він має школу художню мистецьку, багато оцінок мистецтвознавців про його творчість. І ми бачимо такі розлогі полотна, на яких він зображує українські пейзажі, українське село, природу з її багаторельєфністю, з горами, степами, полями, лісами, і тим самим оспівуючи їх.
Оглянути виставку живописних полотен «Світлом писана доля» можна впродовж місяця.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось, хай щастить і до зустрічі.